Ну що, друзі, приїхала до мене довгоочікувана посилочка. Чекав я її майже п'ятдесят днів, якщо бути точним, сорок сім днів. Поки виготовили, поки відправили. Ну, приїхала вона відносно швидко, буквально за тиждень з Кореї. От. Ну, очікував, поки виготовлять мені дані пробійники, як ви могли вже здогадатися по назві відео. І тож, давайте подивимось, що там всередині. Я думаю, буде всім цікаво. Красотіща. Нас тут зустрічають дві таких класних коробочки. Що мені подобається в SINABROKS, у них навіть упаковка на чорній коробочці з золотом тиснення. Ну, це дуже класно виглядає. Дві таких коробочки. І заодно замовив п'ять баночок. Давайте це відкладемо. Замовив п'ять баночок такого бальзаму. Бальзам Сміта. Всесвітньо відомий бальзам зі штату Мейн, США. Спробуємо, як він буде. Ось таких п'ять баночок мені приїхало. Так, ну що, давайте почнемо з цієї. Тут ось такі пробійники. Ось так вони виглядають. Крок п'ять міліметрів. Новенькі, блистять, тому що в мене ці вже запатинувались, бачите різницю? Це в мене на два і сім, хто не знає. два і сім міліметра французький шов. Тут прямий. Ну, дуже класні.
Напишіть в коментах, як вам. Ці, до речі, я замовив в останню чергу, тому що <laughs> замовляв не ці, точніше, не такого типу. Ось так поставимо. А замовив в першу чергу ось ці. Така наклеючка. Наліпки, до речі, я люблю. Я навіть свої посилки ставлю свою наліпку. Прикольно. Джину, дякую. А замовляв ось такі. Це теж французький, під французький шов. Серія Thinner два плюс десять зубів. Крок три тридцять вісім. У мене є SINABROKS на два і сім, як я вказав. Із французьких буде три тридцять вісім. Є звичайні китайські на три вісімдесят п'ять. Дуже класні. Мені подобається. Ось така довгоочікувана посилка до мене приїхала. Напишіть в коменти, взагалі подобається вам цей бренд чи ні. Тому що аналогів в такій ціновій категорії є там декілька, як мінімум. Мені в першу чергу вони подобаються зовнішньо, ну і в роботі теж дуже зручні.
Ну, а як вони будуть в роботі, дивіться мої відосики. Я часто знімаю відео, де там щось пробиваю, прошиваю. Тому відео, як вони в роботі, можете наблюдати. Все, всім дякую.